Варто було головою думати раніше. Таку відповідь одержав нацгвардієць після того, як його вночі зупинили і освідували. Військовий сів за кермо і їхав з Ківерців до Луцька. Алкотестер показав, що керманич дуже перебрав алкоголю. Просив копів не повідомляти про цей інцидент військову частину, мовляв, у нього діти і недобудована хата. А от в суді нацгвардієць, схоже, вирішив діяти обманом. Поки не відкрили відеозаписи із бодікамер. Як все було, далі у сюжеті.
Щось він так їде странно.
Так давай, то ж наперед не робить.
Та яка різниця, комендантська година? Ой, його щось геть.
Де? Ай, ти що? Таке як треба.
Думаєш?
Дуже.
Через мить патрульні зупинять водія цієї автівки. Ним виявиться військовослужбовець Нацгвардії. Поліцейські кажуть, відразу відчули від нього запах алкоголю. Так чоловік із дружиною приїхав із Ківерців до Луцька.
Ви ну стоїте, гойдаєтесь. Ну то ж зрозуміло.
В смислі гойдаєте?
Чекай, Жень, не спіши, не, не мішай.
Зрозуміло, що ви
Ні, ну чого ви спішите?
Добре, Сергійович, що ми спішимо?
щось вжили.
Бачите, чоловік правильно говорить.
Що ми спішимо?
Не треба спішити.
Дивіться. Не треба спішити. У вас виявлено ознаки, правильно? Ви на місці не хочете проходити, правильно я зрозумів?
Так.
Хочете в наркодиспансер їхати? Я вас правильно розумів?
Не хочу я взагалі нікуди їхати, мене ротний кончить.
Ну то ж, я розумію.
Я водій, мені не дай Бог.
А для чого було приймати таке рішення сісти за кермо в стані з ознаками алкогольного сп'яніння, сідаючи за кермо?
Я, я не є, ну,
Скажіть мені, будь ласка, для чого таке робити?
хлопці, я вас розумію. І ви зрозумієте мене. Ви ж такі самі люди, як і я.
Я розумію.
Нацгвардієць кличе патрульних поговорити, але в результаті опиняється в суді. Драгер показав, що водій перебрав алкоголю аж в тринадцять разів. Керманич запевняв, що їхав тверезий. Поки суддя не відкрив відеодокази, на попередньому засіданні нацгвардієць, схоже, взявся обманювати суд. Спочатку говорив, що їхав не у військовій формі.
Пароль запитують в осіб, які перебувають у військовій формі. Так чи ні?
Так.
То просте питання, ви перебували у формі?
Ні, я був в шортах і футболці.
То чому ж він у вас, вибачте, питає сразу пароль? Якщо ви були у шортах і футболці,
Ну, я йому сказав, що я на даний час військовослужбовець.
Далі чоловік переконував суд, що перший раз після освідування драгер показав нулі.
чим ви підтвердите?
Я це особисто бачив.
Особисто бачив.
А от на відео з бодікамер бачимо і чуємо, що перший мундштук виявився бракованим і взагалі не показав ніякого результату. А от потім...
Йде аналіз.
два шістдесят один.
Та ви що, смієтеся точно?
Згідні з результатом?
Та ну.
Згідні чи ні?
Ні, конечно, то.
Їдемо в наркодиспансер.
Та ну, два і шість, хлопці.
Ну то їдемо.
Ні, я вас прошу.
А ви як допустили, що чоловік сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння?
Я вас прошу, будь ласка, позвони.
Як ви допустили? Ви ж дружина його, ви мали й попередити.
На відео видно, як водій просить патрульних не повідомляти про цей випадок вище керівництво.
Вже треба в Нацгвардію повідомляти.
Не надо нічого повідомляти.
Звісно, треба.
Та хлопці, успокойтесь, я ж вас прошу, давайте будемо.
Звісно, все. Все.
Ну, в мене діти, ну йо-моє, в мене хата недостроєна, ну.
Думати головою треба було раніше. Те чи ні?
Буде по закону. Таксі, і ми їдемо.
Ви мене чуєте чи ні?
Та по якому закону? По закону я буду на сході, а мої діти, мене батареї
Звичайно, пише.
То треба було п'яним не їхати, я не буду вам розказувати зараз, почули мене чи ні?
не стоять. Мене батареї не стоять, мене котел не стоїть.
Треба було не пити і не їхати за рулем.
Мене все зроблено, сто тридцяту напишеш,
Да. Да.
Та для чого за руль п'яним сідати їхати?
і я завтра, я завтра на сході, і мої діти, б***ь, остануться без ніхуя.
Для чого їхати п'яним за руль?
Для чого сідати за кермо п'яним? Для чого? Питаюся, для чого? Ви по якісь мені претензії зараз ставите?
Согласен, согласен, не, не правий.
Зрештою, погоджується.
З результатом згідні?
Та згіден.
Згідний?
Та понимаю.
Після того, як суддя Віталій Ковтуненко побачив це відео, у нього не залишилось сумнівів. Присудив водієві сімнадцять тисяч гривень штрафу і на рік позбавив права керувати транспортними засобами. В Нацгвардії кажуть, що чоловік справді діючий військовослужбовець. Подібні дії в Національній гвардії рішуче засуджують і наголошують, що кожен повинен нести відповідальність за свої вчинки.
Військовослужбовці Національної гвардії і інші громадяни України, в цілому громадяни України, мають дотримуватись існуючого законодавства. Якщо цим законодавством визначено, що цього робити не можна, і за це є відповідальність, значить, ми всі несемо відповідальність за, за вчинки, які зробили.
Чи буде нацгвардієць подавати апеляцію, поки невідомо. Олена Лищук для новин на часі.